Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні бачимо Ісуса в Єрусалимі. Туди Він приходить перед святом Пасхи і заходить в святиню. Це святиня, яка була таким центральним місцем культу для всього вибраного народу, де вибраний народ був покликаний до того, щоб, власне, там переживати свою зустріч з Богом. Це дім Бога, дім молитви, дім цієї зустрічі вибраного народу із Господом. Але, власне, входячи в цю святиню, Ісус, як ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, переживає таке обурення, гнів. З чого він виникав? Він бачить щось, що викликає в ньому гнів. Тому що бачить, що ця святиня, яка, власне, мала служити до цієї зустрічі з Богом, ця святиня, яка, яка, яка є таким домом Його Небесного Отця, домом Бога, вона перетворилася в щось інше, перетворилася в якесь таке місце, де він, коли входить, входячи до святині, ще не до самого центру, але, але власне в цій першій частині святині, де ще могли входити і язичники, і також представники ізраїльського народу, де, власне, там відбувалася торгівля, де обмінювали кошти, де Ісус, можемо собі якось так лише уявити те, що міг побачити Ісус, Ісус, котрий увійшов до цього приміщення, яке було якби таким перед входом в святиню, і побачив цей вигляд того, тої теж, можливо, несправедливості, тому що під час того, як обмінювали валюту, то теж обманювали цих людей, чи продавали якихось тварин, теж на цьому хтось заробляв, наживався. І це все, дивлячись на це все, Ісус сповнюється його серце таким гнівом. Гнівом, який, який був спрямований ним для, до того, щоб, власне, захистити цей дім, для, до того, щоб очистити його від, від того всього, що в якийсь спосіб цей дім занечищувало, гнівом проти якоїсь несправедливості, гнівом проти того, що було скероване проти любові, що не було любові. Гнів, який Ісуса, який став, власне, на захист цієї любові. Може, нам якось незвично бачити Ісуса в такому почут... таких почуттях, в таких емоціях гніву, але, власне, сьогодні нам про це говорить євангелист. І інколи ми говоримо, що це був немовби такий святий гнів, може, сам в собі він не є, чи святий, чи не святий, але, власне, Він під, в залежності від того, до чого він людину, до чого людина прямує під його впливом, під впливом того, що народжується в її серці, що вибирає, що робить. І Ісус вибирає, власне, те, щоб очищати, щоб захищати, щоб захист, стати на захист цьому, цього Божого дому, цієї Божої святині. І він, власне, теж говорить ці слова про те, що дім мій буде домом молитви, ви зробили його печерою розбійників, ви зробили його печерою розбійників. Якби показує суть і покликання цього дому. І якщо так віднесемо теж до нашого серця, то це наше серце має бути, власне, теж таким домом, домом молитви, а не печерою розбійників. Коли ми, коли є якась печера розбійників, це є місце, до якого, можна сказати, такі розбійники втікають, щоб там відновитися, відновити свої сили і щоб потім іти далі робити зло. А дім молитви – це також є в певному сенсі місце такої втечі, де людина втікає, але для того, щоб відновити свої сили, зустрітися з Богом, щоб потім могти робити добро. Є дуже велика відмінність між цими двома домами. І наше серце може бути або домом молитви, в якому ми також, зустрічаючися з Богом, відновлюючися, прагнемо робити добро, прагнемо поширювати добро і любов, або може бути такою печерою розбійників, в якому живе якийсь гріх, якесь, якісь злі задуми, якась ненависть, непробачення, щось, що може спонукати нас до того, щоб йти робити зло. І Господь говорить сьогодні теж і про наше серце, про те, що наше серце має бути як цей дім молитви, що воно покликане є до того, щоб бути цим місцем, в якому ми зустрічаємося з Богом і з якого ми також ідемо далі, щоб робити добро. Тому нехай теж ця наша участь в Євхаристії, наша ця зустріч з Господом допоможе нам, щоб ми би дозволяли Господу очищати наше серце, щоб ми дозволяли Йому очищати те, що може бути, що уподібнює це серце до тої печері розбійників, щоб вона, це серце наше ставало справді цим домом молитви. Амінь.